Друзі, добрий день, на зв'язку Orest Zub. Хотів би сказати, що це знову ж таки рубрика Open Mind TV, але не зовсім. Я сказав, це таке певне case study інтерв'ю, так? Тому що, я думаю, настав час вже в більш інтерактивному форматі ділитися тим, яких результатів досягають мої учні клієнти, які фактично десь розвиваються в певному плані, застосовують методи так бізнесу Travel Learning Pro, от, і певним чином розвивають свою справу в інтернет, або принаймні з допомогою онлайн-інструментів доповнюють те вже, так, вже те, що є зроблено. Отже, моїм співрозмовником є Станіслава Троцюк. Стася, привіт.
Привіт, Оресте.
От. І Стася вийшов доволі цікавий кейс, тобто як один із так багатьох, які вже є, але просто ми поділимося тим, щоб показати приклад, друзі, вам, так, як, можливо, ви зможете застосувати свої знання, вміння, так, чи професійні навички вже у інтернет-діяльності. Тому давай почнемо. Отже, Стася, скажи, чим ти займаєшся, в принципі?
Ну, загалом я викладач, перекладач з польської мови. Цього року я закінчила університет, магістратуру, п'ятий курс наш львівський альма-матер.
Угу.
Ось, і вирішила, що потрібно рухатись кудись вперед, так?
Угу.
Ну і, власне, курс Ореста став для мене таким натхненним поштовхом до того, щоб розвиватися і, власне, в онлайн-сфері.
А чим ти перед тим займалася? Тобто ти, якби, чому, ну, якби, що було до того?
До того я 3 роки, в мене був вже трирічний досвід, бо я з третього курсу почала викладати польську. Спочатку це були репетиторство, потім це була робота в мовній школі, потім навіть півроку попробувала попрацювати в звичайній школі стаціонарній.
Угу.
Ну, для досвіду цікаво, але більше залишатись там не було бажання.
До речі, на рахунок от, ну, очевидні переваги так, дистанційної роботи, тому що можна свою діяльність робити онлайн, так, на відстані, фактично отримавши от географічну свободу. Стася є сестрою моєї дружини Марти Троцюк. Так? Тобто зразу, я думаю, багато читачів подумають, о, мабуть, ми тобі якось чином допомагали. Зараз, друзі, ми до того всього дійдемо. Факт того, що я вже тривалий час, так, якщо ви слідкуєте за блогом, ви бачите, що там протягом 3 останніх років весь час от прокачую тему інтернет-діяльності. І тоді виникає питання, типу, чому от ти взялася за онлайн лише зараз? Хоча всіх тут 3 роки фактично так ти, ну, бачила зі сторони, як це відбувається от у моїй практиці.
Ну, мабуть, до цього треба дозріти. Це по-перше, а по-друге, ну, в мене просто стався такий перехідний момент, так? В мене був дуже напружений кінець п'ятого курсу, це була і магістерська робота, і робота в школі, і робота на курсах, і це все так було такий шоковий Трішки стан. От, і потім це все закінчилось, тобто магістерську я захистила, значить, школа закінчилась, бо почались канікули, я, в принципі, розуміла, що я там не залишуся. От, а на курсах якось так все лайтово доволі зробилося. І в мене з'явилось багато часу. І оскільки я завжди бачила і тебе, і Марту, і те, як ви живете, ваш спосіб заробітку, подорожей і тому подібне, я подумала, що а чому б і ні? І так є час, і так є можливості, і так є те, чим мені подобається займатися, а чому б не робити це в інтернеті?
Круто. І що ти почала? Тобто реально, якби, які були кроки? Тобто Стася записалася у курс, так, Travel Learning Pro, на правах рядового учасника, скажімо таким чином.
Так.
Що ти робила далі?
Отже, курс почався на початку серпня, так, з якогось там 4-го, здається, числа, я навіть так пам'ятаю.
Угу.
Ну, спочатку це було, ну, там перше заняття визначення ніші, я, в принципі, вже знала, що я робитиму, тому мені було не дуже важко з цим. От, але потім почалась сама жесть, бо потрібно було працювати в такому режимі нон-стоп, було купа інформації, корисної, потрібної багато. Це потрібно, оскільки я філолог, я ніколи не стикалася з чимось таким, як створення сайту, якась, ну, контент, слова, так, хостинг або щось тому подібне.
Угу.
Це для мене взагалі було щось нове, так? Але, ну, воно все якось поступово вкладалося в голові. Ну і що, почали ми спочатку, так, по програмі курсу, так.
По програмі курсу. Тобто першим ділом, що ніша в тебе вже була створена.
Ніша в мене вже була.
Значить, потім сайт.
Потім створили сайт.
Угу.
Потім ми його наповнювали, так.
До речі, дуже кльово назва сайту Стасі kanapka.in.pl, правильно?
Kanapka.pl.ua.
А, kanapka.pl.ua, так. Я пам'ятаю, ти ще не знала, як її вибирати.
Так, я довго думала, а потім воно якось так само народилося.
Да, тобто в нас є внутрішня група спілкування між клієнтами, так і підтримка з нашого боку. Там ти задала питання, а який мені вибрати варіант?
Так.
І там посипалася така вже ціла там простиня різноманітних порад.
Так. Так, а потім я пожартувала, кажу, а може канапка? <laughs> І тут люди такі, а давай, Орест каже, круто! <laughs> Ну, і ми так і вирішили, такі.
Я думаю, для багатьох людей от з центральної східної України не зрозуміло, що таке канапка. Канапка — це польською мовою бутерброд.
Бутерброд, так.
Бутерброд. У Львові теж, до речі, застосовують це слово, і воно дуже так класно так от влягається в тематику польської мови і гарно запам'ятовується.
Так. Так.
Угу. Ясно. Тобто ти зробила сайт. Що далі?
Так.
Канапка PL.UA. Так.
Так. Потім, значить, наповнення сайту, перші статті.
Яким чином ти його наповнила?
Спочатку це була, звісно, що про себе розповісти, так, хто я така, чим займаюся і так далі.
Угу.
Ну, це одне з завдань курсу, тому без цього ніяк не вийшло би продовжувати. Згодом потрібно було вже писати статті якісь тематичні, відповідно, треба було там список статей собі розписати на місяць, теж домашнє завдання ж було. От.
Ну і так поступово-поступово сайт наповнювався. Згодом потрібно було проводити вебінари. Це теж була така шокова терапія, бо зовсім незвична, інший спосіб співпраці з людьми, до якого справді потрібно звикнути, але в цьому є свій кайф.
Угу.
Так, ну, справді, і це безмежні можливості, коли до тебе приходять на вебінар, ну як приходять, в онлайн, приходять люди з різних куточків України.
Угу.
Ти розумієш, наскільки це велика сила, так? Бо ти б ніколи їх не зустрів в реальному часі, але насправді це дуже круто.
Угу.
От. То потім були вебінари, а потім я стартанула свій курс. Після...
По навчанню польської мови людей.
Так.
Угу.
На даний момент у мене вже є...
Як успіхи, до речі, да.
Так, може, є чим похвалитися.
<laughs>
На даний момент вже пройшов тиждень мого курсу, він почався 12 числа.
Угу.
Ось, у мене є 7 учнів, з яких я навчаю онлайн.
Угу.
Це групові заняття, крім того, ми ще ділимося на групи на розмовні заняття, тобто для того, щоб там акцент ставити і так далі.
Угу.
Ось, і я зараз з ними працюю. Ось.
Сім учнів, тобто, якщо говорити мовою фінансів, скільки коштів тобі вдалося заробити от зі старту, так, в межах цього першого запуску?
Значить, це трішки більше, ніж 8 тисяч гривень.
Угу.
Тобто, ну, 8,5 десь.
Ну, на початок, типу, зовсім непогано.
Так.
Чи більше це є, ніж ти заробляла перед тим викладачем на типових курсах польської мови десь у Львові чи вчителькою у школі?
Якщо враховувати затрату часу і затрату і гроші, які я за це отримую, то це очевидно, що більше.
Мгм.
Ну, бо це логічно, так?
Мгм.
Це не вимагає ні оренди там приміщення, ніяких таких речей, так? Однозначно більше і, ну, я дуже задоволена результатом поки що, ну, як для початку.
Ясно. Ну, сподіваюся, буде хорошим стартом, тобто, принаймні, ти бачиш так, куди можна рухатися, і кльово, коли ти чук-чук зробив, і ти зразу отримуєш вже фідбек в тому плані.
Так.
Що ти вважаєш, от я думаю, дуже буде корисно нашим глядачам, що ти вважаєш, от, повпливало так, на те, що тобі вдалося знайти своїх перших клієнтів? Тобто, які конкретні дії цьому от передували, так? І що ти зробила конкретно, щоб заробити кошти онлайн?
Ну, найперше, це все те, що ми робили по програмі.
Мгм.
Так? Це те, що я з'явилась онлайн. Так? Тобто, якби мене там не було, в мене б, відповідно, не було клієнтів.
Так.
До речі, ну, це справді це працює, бо до мене і зараз звертаються, там, наприклад, побачили десь мене і пишуть просто в Фейсбуку чи десь, чи там, а ви займаєтесь по скайпу уроками. Ну, тобто, це працює. Ти з'являєшся онлайн, ти починаєш світитися, писати якісь статті, люди про тебе чують, і вони вже знають, що є така можливість з тобою співпрацювати.
Угу. Тобто треба створити певні знання, так? Знання середовища про те, чим ти займаєшся.
Угу.
Для того треба мати сайт і якось потім ті знання поширювати.
Так.
Що ти робила, щоб це поширювати?
Мгм. Ну, власне, це статті. Дуже, тобто, якщо ти пишеш те, що людям корисно, вони самі починають навіть без реклами це просто перепощувати, ділитися і так далі, відповідно, просто корисною інформацією, так?
Угу.
Крім того, вебінари, які ми проводили, знову ж таки, люди приходять, дізнаються, мають можливість з тобою в якийсь спосіб вже покомунікувати і, відповідно, ще більше притягуються до тебе, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто, от, власне, ці всі інструменти, які ти нам давав на курсі.
Угу. Ясно. Ну, я думаю, теж важливу роль тут відіграє саме, ну, грамотна презентація того всього, що ти робиш, так? Тому що, з одної сторони, можна просто там курс польської мови, структура і там час, а з іншої сторони можна плавно підійти з методом копірайтинга, так, який теж ми вчимо, який ми подаємо на курсах Travel Learning, що ти грамотно презентуєш інформацію, пояснюючи так людині, що, які характеристики, за, проти, тобто ці всі речі.
Угу. Так. Та, власне, ці продаючі сторінки, які ми робимо, або навіть landing page для вебінарів.
Угу.
Тобто люди б не прийшли на вебінар, якби це не була гарна пропозиція, так?
Угу. Так.
Бо навіть якщо він безкоштовний.
З моментом там, з реєстрацією, типу, ефективною через сервіс email розсилки, а не там через Google Doc, так?
Угу.
То автореспондери. Ці всі речі, вони грають роль, так і ми, власне, це от поступово все проходимо. Кльово. Стася, як ти вважаєш, типу, з чим тебе найбільше було труднощі? От з чим ти стикнулася, можливо, з цим також стикалися інші люди, для того, щоб, ну, власне, успішно стартанути. Тому що я пам'ятаю, були моменти, коли там вже все, я більше не можу, не хочу і таке інше. От, так.
Ну, були такі речі. Мені здається, це просто це моральні якісь бар'єри більше. В плані того, що незвично так співпрацювати з людьми, є якийсь страх того, що не вийде. Або було таке, що от немає ідей, про що ж той вебінар проводити. <laughs> Або, ну, в такому плані. Але насправді це все просто якісь моральні блоки, і вони просто, коли ти працюєш, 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 інтенсивно воно все знімається насправді.
Мгм. Мгм.
Ці всі блоки, вони зникають потім. І ти звикаєш просто до праці в такому режимі.
Мгм.
Насправді було важко тільки от морально до цього адаптуватися, скажімо так, бо це все-таки потребує якихось зусиль над тобою, але результат того вартий.
Мгм. Так. Я думаю, дуже важливо, що ти просто не є сам. Там дуже часто людина просто вона сама хоче щось робити, стикається з проблемами, ну і все, опускаються руки.
Угу. Так, до речі, дуже класно, коли працює група, бо ти бачиш, що роблять інші, ти бачиш їхні результати, ти можеш з ними покомунікувати, допомогти їм в якомусь, ну, тобто, от у нас же ж є ця група, в якій ми спілкуємося з іншими, і ти Ми, ну, постійно виникає будь-яка проблема, будь-яке питання, ми собі туди пишемо і обов'язково там протягом півгодини більше навіть не доводилось ніколи чекати, хтось відгукнеться і щось тобі порадить.
А тут. Угу. Угу. Так. Мгм. Тобто це відчуття спільноти, так, і цього ритму, так, крутого моменту насправді це дає.
Так, і
Ага, ясно. І це ж...
це круто, кажу.
Так, тобто це ми створюємо певну інфраструктуру, так, щоб дати людині так всі умови для того, щоб вона могла ефективно працювати і досягти результату фінансового в першому плані. Ну, ясно, що якось особистісний ріст теж, очевидно, як ти казала, в тому плані росте.
Мгм.
А на рахунок технічних моментів, так, тому що дуже багато людей, коли вони хочуть от щось почати в інтернеті, думають, типу, боже, ідея, в принципі, є, я вже там щось вже продаю. Але інтернет, тобто я ніколи перед тим сайтів не робила, чи не робив. Я з тим сказав, мені було ніби технічно не зрозуміло, як я це почну, так? Як от ти, це твій перший сайт, правильно?
Мгм. Так.
Як тобі це вдалося?
Ну, по-перше, інструкції доволі зрозумілі. <laughs> Та? Тобто все так по пунктиках, що там треба робити.
Мгм.
От. Але загалом це не настільки важко, коли тобі все пояснюють, так?
Так.
Тобто нічого неможливого немає, це так само, як, я не знаю, як вивчити нову мову. Тобто ти спочатку по пунктиках, от так воно все відбувається, тобі показали, ти повторив.
Чик, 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 чик.
Ну, тобто нічого такого аж дуже складного. Єдине, що справді спочатку багато інформації і трішки важко, бо переварити, призвичаїтися, але ти зробив одну сторінку, а друга сторінка вже робиться набагато швидше.
Мгм.
Ну, тобто воно все так по ходу.
Походу.
І класно, що є підтримка, справді, бо постійно і технічна підтримка в нас працює, так що і зараз до хлопців звертаюся деколи, якщо...
Мгм. Та, у нас тут є вічна підтримка. Якщо людина вже придбала курс, так ми додаємо вам групу підтримки. Ось, і з технічної сторони, з маркетологічної сторони, зі сторони взагалі тараканів в голові, ми весь час, тобто, просуваємо чи надаємо людям допомогу в тому плані. Тому що, ну, розуміємо так, що успіх то всього, що ми робимо, то що, друзі, ваш успіх, це, ну, очевидно, і наш успіх також.
Так. Так. І, до речі, дуже класно це, що ми зараз почали в мастермайнд-групах працювати, воно теж допомагає, бо це теж стимулює розвиватися і дає можливість поговорити про своє ще з кимось більш детально, так?
Мгм. Мгм. Так, це вже якби наступний етап, коли люди вже в темі.
Так. Угу. <laughs>
<laughs> Ясно.
Ну так, я вже так.
Круто. Ну що ж, блін, насправді прикольно, так, ось, що це все вийшло. Які плани далі? Тобто, що збираєшся далі з тим робити? Тобто, очевидно, вже відчула так силу, переваги, що далі?
Хочу розвивати. Я хочу, по-перше, створити класний ресурс, на якому люди справді могли б сидіти і собі там вчити мову, так, де б були б якісь корисні поради, якісь вправи, якісь, ну, тобто багато-багато корисного контенту.
По вивченню польської мови. І можливо, навіть по Польщі в цілому.
Так, так.
Що це, я так польську тематику розвивати можна.
Так, ну, угу, польську, угу.
І крім того, хочу в майбутньому, щоб це перетворилося на таку онлайн-школу польської.
Угу.
Так. Це було б дуже круто. Ну, це, звісно, не післязавтра, так, але на майбутнє це було б дуже класно.
Ну, важливо собі визначити ціль, так, якусь певну місію вибрати і до неї вже далі йти.
Угу.
Подорожувати збираєшся?
Звісно. <laughs>
Куди? Коли?
Ну, я зимою планую поїхати в Польщу, бо все-таки хочу, давно не була так, щоб по Польщі поїздити, так?
Угу.
Хочу десь на Різдво, там дуже красиво на Різдвяні свята.
Угу.
Ну, звісно, в Гданськ, думаю, з'їздити, гарне місто. От, а там далі буде видно.
Ми, до речі, друзі, от через 1,5 години виїжджаємо в Південну Америку, тому теж повинен збирати пакунки. Ну що ж, Стася, дуже класна штука. Що ти можеш порекомендувати початківцям, які от мають власну ідею, розуміють, що в принципі там є і кошти, що це є ніша для людини для самореалізації, але чомусь там не почали або почали і от опустили руки?
Угу. Ну, потрібно шукати однодумців, так?
Мгм.
Тобто так легше працювати. Я знайшла їх на курсі Ореста. І це, ну, це дуже стимулює, це справді це великий скачок, я б сказала, стрибок вперед.
Мгм.
Ось, потрібно шукати однодумців, бо самому важко. Це по-перше, а по-друге, ну, натхнення і якогось внутрішнього, не знаю, поштовху теж для саморозвитку. Ну, кажу, я знайшла на курсі Ореста. Тобто кожен може шукати свої шляхи, але я думаю, що якщо можливості є довкола нас, то чому б ними не користуватися?
Ясно. Ми там закрили двері, вже, мабуть, підганяють, кажуть, все, виходьте, вже треба їхати скоро. Тому, друзі, буду прощатися. Сподіваюся, цей приклад чудово вам показав так варіанти власного розвитку, десь надихнув, якісь, можливо, я впевнений, були корисні технічні так поради від людини, яка тільки от почала. Щиро бажаю вам успіху і сподіваюсь бачити десь зовсім скоро от онлайн чи офлайн. Будемо їхати і до зустрічі. Па-па!
Па-па!